Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду» про ситуацію на фронті політичному поговоримо з Володимиром Цибулько прямо зараз. Пане Володимире, мої вітання.
Добрий день.
Добрий день. Нарешті зустрілися. Сьогодні трохи графік, графік у нас змістився, але це, вибачайте, така справа, війна і енергети... енергетична наша ситуація бажає кращого, так будемо, будемо казати, бажає кращого і більш стабільного.
Я цілком розумію і поділяю ваші, так би мовити, ну, переживання.
Так, слухайте, ну почнемо, почнемо що? Почнемо з такої собі новини. Новини. Знаєте, я от е, за весь е, цей час, який вже ось е, слідкую за всіма подіями, я зрозумів, що просто так нічого не відбувається у політичному житті. Ну от, окрім, ну не знаю, окрім, мені здається, які висловлювань занепокоєння. Ось висловлювати занепокоєння можна і просто так, але коли вже я бачу, що щось вони роблять, чи кудись їдуть, чи комусь дзвонять, чи щось, о, якісь підписують папіри, чи що, то я розумію, що щось відбувається. Ну тут от Штайнмаєр приїхав до Києва з візитом, нікому про, про нього не, не казав. Що, навіщо приїхав? Що він з собою знову формулу при, привіз, чи що? Чи що? Що, що хоче?
<laughs> Ну, Штайнмаєр не привіз формулу, він привіз Айріс-Ті, він привіз найкращий, ну, протиракетний комплекс в світі.
Mm.
І обіцяє поставити ще кілька штук. Ну, я думаю, що в Штайнмаєра була, ну, так би мовити, певна, певний камінь на душі через його не зовсім продуману гру із цією формулою Штайнмаєра. Тобто він накладав е, таку, ну, е, політичні практики Німеччини на е, російський е, менталітет. Він думав, що росіяни будуть поводитися в політиці, як поводяться німці. А особливо такий специфічний тип, як Путін.
Mm.
Все-таки Штайнмаєр зі своєю формулою виходив із досвіду об'єднання Німеччини. Він вважав, що з росіянами можна домовитися. Але Путін – це специфічна така політична потвора, з якою домовлятися тяжко. Тому мені здається, що Штайнмаєр з одного боку зняв з себе цей камінь з душі, з іншого боку, Німеччина дуже так активно почала допомагати Україні. І це якраз створило підстави, що, ну, контактувати з Штайнмаєром стало безпечно. І він це відчув і зробив візит до Києва. І ну, паралельно відбувається дуже успішна комунікація прем'єра Шмигаля із бундесканцлером Шольцем.
Угу.
І я вважаю, що це дуже корисно.
Угу. Ну, я також вважаю, чим м, більше, чим тісніші наші зв'язки з європейськими країнами, тим більше перспективи. Тобто потрібно налагоджувати, налагоджувати всі.
Так, ну Німеччина змінилась на наших очах, бо були ситуації, коли Анка Фельдгузен, посол Німеччини в Києві, віддувалася за всі ці відносини сама. Тобто вона якось пробувала е, делікатно е, тримати комунікацію, але разом з тим в Берліні деякі е, ну, чільні фігури політичні просто, ну так би мовити, заглядали в зуби агресору в цей час.
Мгм.
І це було для українців дуже такий, ну, болючий момент. Зараз Німеччина все-таки стала на бік добра однозначно. І хочу нагадати, що крім озброєнь, насправді Німеччина передала нам дуже багато потрібного обладнання. Це такі танкові мости, які, ну, на танковому шасі, ремонтні машини. Тобто це дуже багато всякого обладнання. І це дуже корисне обладнання інженерне. Так що, ну і, звичайно, гепарди – це дуже класні штуки. От з них якраз дуже успішно збиваються оці драндулети іранські, які, ну, затероризували українські міста.
М, До речі, до драндулетів, о, мені подобаються, а, мені подобаються новини, які надходять, е, ось, е, я не знаю, там, чи то для заспокоєння душі, чи дійсно так, я маю надію, що дійсно так. Спочатку мені сподобалася новина м, про тихий трек з Ізраїлем, коли а, Ізраїль атакував а, заводи по виро- з виробництва др- дронів е, в, в Ірані і аеропорт якийсь там, а потім е, з'явилася новина, що якогось там а, очільника, оч- очі, очільника цих, опе- який відповідав за операторів іранських, також було вбито. Ну, о- оця лінія мені по- подобається. Тобто, я не знаю.
Ну, українські війська, між іншим, забили там купу інструкторів на Херсонщині, цілу групу на лівому березі, і тому їх перебазували в Крим.
М.
А ще перебазували частину у Білорусь. І, ну, поки що ми їх там не дістанемо. Можливо, білоруси їх дістануть.
Можливо, можливо, білоруси дійсно їх дістануть. Слухайте, комунікації. Про комунікації на ось буквально на цьому тижні Шойгу е, брав участь на найкращого комунікатора року і поспілкувався з, з усіма, з ким не спілкувався, я не знаю, вже там восьмий місяць. Всіх, всім подзвонив. Що, навіщо оця, ця, я не знаю, там перекличка від- відбулася? Що це за справа? Кажуть, що про перемови, кажуть, що шантаж. Що я ви як думаєте, що це було?
Ну, виглядає це як істерика, чесно кажучи, тому що постійні дзвінки, ну, от Ллойду Остіну, главі Пентагона, він двічі дзвонив.
Угу.
Дзвонив Хулусі Акару, міністру оборони Туреччини, дзвонив Бену Волісу, дзвонив міністру оборони Франції Лекорню. То це
Всім, у кого є, є ядерна зброя. Дивіться, якщо так слідкувати, то він подзвонив всім, у кого є ядерна зброя. Ну так, по великому рахунку.
Ну, в Туреччині немає ядерної зброї, але Туреччина дуже важливий головний переговорник для Росії на сьогоднішній день на українському треку.
Немає. Mm.
Тому, і головне, що він дзвонив із цим, із залякуваннями, з залякуваннями, що Україна щось розробляє.
Ага.
Ну, це взагалі розраховано на якогось кінченого ідіота, тому що всі українські атомні станції перебувають під жорстким контролем МАГАТЕ і ну, спеціалістів американських, канадських, британських. Тому це, ну, швидше за все, брудна бомба – це таке, ну, привід поговорити.
Це брудний фейк. Це фейк.
Та, це,
Це фейк брудний якийсь.
ну, це, це брудні наміри, <laughs> чесно кажучи.
Брудні наміри, так.
Тому що, ну, в Україні, в принципі, виготовити Україна може таке, але в нас всі ядерні матеріали дуже під жорстким контролем. Їх просто неможливо ніде вилучити.
Угу.
Тому це, це цирк, і він швидше за все пов'язаний з тим, щоб все-таки, ну тут є два мотиви. Або Путін все-таки готовий е, здаватися десь в якійсь мірі, або це ініціатива е, самого Шойгу, е, він підняв таку, ну, міжнародну комунікацію. Хочу нагадати, що в принципі е, комунікація між військовими американськими і е, російськими відбувається на рівні е, начальників генштабів.
Угу.
Тому, ну, між міністрами оборони особливої активності не, ну, не спостерігалося. А це те, що вчинив Шойгу, дуже виглядає на якусь його особисту гру, можливо, на збереження себе на посаді.
Цікава, цікава, цікава думка, але мені здається, що в Російській Федерації особисту гру без, ну, я не знаю, важко дуже, важко дуже вести. Чи може це робити Шойгу? Ну, може, може бути, все ж таки.
Ні, Шойгу, Шойгу хочу нагадати, що цей е, такий е, е, політична тварина така Шойгу існує в російській, в російському політикумі більше тридцяти років, тридцять років.
Mm.
Він е, е, піднісся на вищі щаблі влади завдяки дружбі його батька е, із Єльциним.
Угу.
Він за, е, е, ну, він за освітою будівельник, а Єльцин і батько теж будівельники. І Ну, от Шойгу вознісся, так би мовити, і він не цурався політтехнологів, він не цурався піару, він завжди непогано обставляв свою роботу.
А я, а я пам'ятаю, от десь, я, я навіть нагадаю, десь там якась ситуація в Російській Федерації трапиться, там обвал, пожежа, Шойгу вже на, на гелікоптері, Шойгу поряд, Шойгу все вирішує, опа, тут на, я, на біатлон танковий, там десь вони проводять, так, зараз я на півгодинки туди полечу, щось владнаю.
Так. Так, так.
Я бачив оцю піар-компанію.
До речі, це не просто піар.
Дійсно.
Хочу нагадати, що коли в нас були в Карпатах великі ці змиви доріг і мостів, то Шойгу відправив цілу величезну колону техніки на допомогу Україні. Було й таке. Тобто він, він не, не лише відправляє тан, ну, відправляв танки в бік України. Було зовсім інакша ситуація, була співпраця України і Росії в виготовленні пожежного гелікоптера, пожежних літаків. Тобто, ну, були, і це за часи Шойгу робилося якраз.
Угу.
Але зараз він в дуже складній ситуації, тому що, по-перше, поразки суцільні, по-друге, на генералітет все не перекладеш, по-третє, ну, оця така дражлива поведінка Пригожина і Кадирова, які, ну, дозволяють собі просто, ну, такі грубі випади в бік військових, і е, Шойгу, який не захищає військових від Пригожина і Кадирова, це в Росії сприймається дуже так неоднозначно. Тому, ну, це ознака слабкості.
Угу.
Тому мені здається, що включення міжнародної комунікації воно ніби вивело його на, ну, на передні лави.
Ага.
Хочу нагадати, що Міністерство закордонних справ російське, воно, по суті, є внутрішнім пропагандистом, оскільки міжнародної політики російської вже на сьогоднішній день як такої не існує. І, ну, міжнародною політикою більше займається Шойгу, ніж Лавров. І в цьому сенсі мені здалося, що Шойгу це дуже добре розуміє і розуміє те, що з Лавровим особливо ніхто не говорить, тому Шойгу тут виліз через свої канали на чисто поле міжнародної політики.
Угу. Угу. Так, слухайте, далі поспілкуємося про ці... Ну, думав про брудну цю ж бомбу поспілкуватися, але дійсно наразі тільки що ось вранці читав новини на Ріа, на Ріа Новості у них, у ворога. Все, і вони там офіційно у себе написали, що Російська Федерація, Федерація завдяки діям, діям Російської Федерації вони змогли а, цю всю історію подолати, і не буде ніякої брудної бомби, бо вже все через дії Російської...
Боже мой, це, це, Та, це, це блискучий єврейський анекдот про козу.
О, Перемогли. <laughs> Так.
Купи козу, продай козу.
Да, купи козу, продай козу. То, але поговоримо з вами про загрозу м, екокатастрофи. І вона на тлі, поки, поки що ця катастрофа, вона, ну, висить в повітрі. Чому? Дивіться, о, бо почну з кінця. Ситуація на фронті погіршується для ворога, так чи інакше. І, ну, не знаю, я оптиміст, хоч і стриманий, але я вірю, що на відступ з Херсону буде. І от для перешкоджання, дивіться, для перешкоджання подальшого входу, наприклад, Збройних сил України до Криму.
Буде.
Ну, вони от на тлі цієї історії, вони дійсно можуть е, спробувати при відході з Херсону підірвати ту дамбу, і це ускладнить захід от, до Криму і зробить, я не знаю, ну для них вони вважають, що Крим буде більш захищений. Як ви вважаєте, такий сценарій можливий?
Ну, тут є кілька моментів. По-перше, якщо вони підривають дамбу Каховської ГЕС, то заливає лівий берег, де розміщені їхні війська. Правий берег і так українські війська перемелюють, і я думаю, що до Нового року домелють цей контингент російський, тобто він швидше за все, якщо раптом жорстко зіпсується погода і буде, ну, мінус і сніг, то ще швидше доля цього контингенту правобережного буде вирішена.
Угу.
Але ж коли ми дивимося на те, якщо підривають греблю, заливає, ну, тимчасово там на певний період заливає лів, лівий берег, фактично Україна може легко знімати з правобережжя велику кількість військ і переводити на Запорізький напрямок, Донецький і Луганський. Тоді фактично, ну, і сама Росія може зняти частину військ із лівого берега напроти Херсона і перевести туди. Але ну, не так все просто, тому що скинута вода, це перше, там з верхнього б'єфа відбувається водозабір на Крим, Кримський канал.
Угу.
Друге, з Кременчуцького, ой, Каховського водосховища водозабір відбувається на охолодження реакторів
АЕС.
Запорізької атомної.
Угу.
Тобто падіння рівня що створює? Створює можливість для військових інженерів просто вище, ну, там десь кілька, ну, кілометрів двадцять-тридцять вище по руслу Дніпра, вище греблі, покласти понтони, покласти інженерні споруди і зробити повноцінні переправи. Там, де не добиватиме, ну, російська артилерія, з авіацією в них проблеми, як ми бачимо, які успішно долаються українськими військовими. Тому Ну, швидше за все, що це все лякалка е, така для того, щоб тримати в напрузі.
Угу.
Я не виключаю, що це також пов'язане з залякуванням населення з окупованих територій, аби їх вигнати на територію Росії, вивести, ну і дограбувати ці території безоглядно, так як вони робили це на Київщині.
Ну, тут я з вами е, згоден. <coughs> Дивіться, а ця вся історія, ось е, Красовський, там і інше, ну от цікаво, там о, ось, е, взагалі там травля пішла у них воєнкорів. Ну, Красовський, а що він нового сказав за вісім місяців? Чому саме? Але дивіться, але з нього зробили там Ісуса, ну, ну все там, о, ну, о- о- офіційно, показово, там все засудили. А, а чому? Що це за вистава?
Ну, дивіться, воєнкори окремо, а мухи окремо.
Ага.
Справа в тому, що воєнкори стали дуже такою части, активною частиною медійною, дійшло аж до прямих зустрічей із Путіним воєнкорів.
Угу.
Тобто вони, вони здобули велику популярність у російському суспільстві і вважаються, ну, дуже впливовими. Через що оцей респектабельну лаву, так би мовити, пропагандистів це дуже бісить.
Ага.
Е, і вони вирішили зіграти через Красовського на таке загострення, на, ну, на е, таку гіперфашизацію.
Угу.
Але коли це трапилося, коли вони оголосили, раптом почухали свої репи. І хочу нагадати, що Russia Today, вона ще не викорінена. Вони, в них по світі дуже багато редакцій. Вони з кількох, ну, з кількох демократичних країн їх викурили, але, по-моєму, ще... А, навіть з Німеччини, здається, вже викурили їх. Е, от питання з Британії їх викурили. Тобто, е, мені здається, що після цих заяв Красовського, е, Сімонян і прочі, е, ця вся шобла, е, вона раптом почухала свої е, потилиці і зрозуміла, що за такі заяви їх повикидають з усіх е, країн, де, де вони є.
З ООН.
Так. Тобто вони самі собі, ну, унтер-офіцерська вдова називається, яка сама себе тойво, як кажуть.
Це рефлексія.
Тому,
А це, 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 це рефлексія.
ну, в Росії ж причинно-наслідкові зв'язки переставлені. Вони, вони спочатку створюють е, е, причину, точніше наслідок, а потім е, вишукують причину.
Ага. Шукають причину. Так, ді, я тут з вами.
Підверстують причину, та, під, під це.
Так, ну це все за, все за Орвеллом, все як, о, як, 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 як і було.
Тобто,
Хто, як, як там було? Хто володіє минулим, той, той о, впливає на майбу, на майбу, на майбутнє і таке інше. Так, слухайте, а, З, з цим розібралися. До наших справ. Ну тут Богуса, Богуслаєва, Богуслаєва, вже він під вартою, зараз є балачки стосовно того, розмови, чи можуть бути він обміняний, чи не може бути обміняний. А що ви, цікава ваша думка стосовно цієї персони, чи було, чи було за що? Чи було за, за що? І чому тільки зараз? Я дивіться, я от коли намагаюся внутрішні наші процеси зрозуміти в Україні, я ось е, хочу, хочу, щоб було повне розуміння, а тут в мене його нема. Ну, тобто я розумію, що ось це вона зрада, а що раніше не було відомо, а що не було таких прецедентів. А що це відбулося? Я, цікава ваша думка.
Ну, Богуслаєв – це такий кадр, який дуже допоміг Зеленському на виборах. Він делегував купу людей у виборчий список. Зате, ну, з вдячності «Слуга народу» виставила проти нього весільного фотографа і виявилося, що він навіть виграв у Богуслаєва.
Угу.
Але Богуслаєв, він був частиною, так би мовити, ну, цього окормлення для «Слуг народу». Хочу нагадати, де він десь з десяток слуг так підгодовував. Це навіть було видно, коли там були в нього певні проблеми, і зразу депутатська делегація приперлася, там чоловік дванадцять, там такий собі Пушкаренко, голова Житомирської організації обласної, потім Шевченко, оцей, котрий дуже, ну, бульбофюрерофіл, я б сказав, який їздив до Лукашенка.
Угу. Угу. Угу.
Тепер він, виявляється, що він уже в головному управлінні розвідки десь там служить. Ну, ну це, це катастрофа, чесно кажучи. Якщо, якщо у нас в розвідці типи, то...
Ой, дивні рішення.
Тому оця активність по Богуслаєву, був же ж, нагадаю, великий скандал, коли він хотів продати акції китайській компанії.
Китаю. Китаю, пам'ятаю.
Та вона, воно не зовсім Китаю, там, там якась така сіра компанія прокладочна, що як би не виявилося, що потім кінцевим бенефіціаром була Росія.
Ага. Росія, так, я також чув цю версію.
Так.
Угу.
Причому в цей, ну, продаж втручили, втручалися і американці, тому що вони просто тикнули мордою, що, що ж ти озброюєш агресора, так би мовити. І е, за цей час, до речі, е, ну, е, Арахамія був одним із тих, хто так дахував політично Мотор Січ і Івченко Прогрес. Вони з перших місяців, коли пообиралися, вони об'їхали ці підприємства з, ну, з пропозицією, так би мовити, політичного патронату.
Угу. Угу.
І е, ми бачимо, що Ну, фігурант, так би мовити, в делегації відвідував Стамбул разом із Зеленським. Там якраз по військово-технічній співпраці, але його вірного ер пе це чи у пе це ем пе раптом затягли навіть на фанар, на службу Божу <laughs> за Україну.
Цікаво.
Така комедія. Тому в мене таке враження, що ця активізація пов'язана з тим, що на Запоріжжі відбувся величезний скандал із представниками влади, із розкраданням великих обсягів гуманітарки.
Угу.
І е, якраз цим арештом переключили увагу суспільства із діючих е, управлінців на е, е, якраз, ну, на Мотор Січ.
Поговоримо таки про це. Ага.
І е, ще ж,
Ну, слухайте, ну, ну, а, ну, цікаво. Ну, ми ж так з вами не переключилися, ні. В мене наступне питання і про обшуки в апараті президенту, і про саме причини.
ну, так.
Ну.
Так, при, а тепер питання, а цей провладний медійний марафон хіба висвітлює взагалі ці події?
А я вам відкрию секрет.
Корупцію?
Нас зараз, ми зараз також виходимо в провладному марафоні.
Я знаю, я знаю.
Так, щоб ви зрозуміли.
Просто, просто є, є така домінантна група, яка, ну, так би мовити, формує мейнстрім інформаційний, а, а у вас місія більше регіональна, і я так розумію.
зрозуміли.
Тому от, от є така обставина, ну, є Зеленський з своїми здобутками, а є група товаришів, яка навіть під час війни, так би мовити, свинарчучить не гірше від свинарчуків.
Ой, тут я з вами погоджуюся, і так, серце крається, коли я на деякі речі дивлюся, споглядаю. О, о, дивіться, от саме, ну, диві, ну, ну, війна в країні, а ми з вами наступне питання – розкрадання гуманітарної допомоги. Ну, ось, ну, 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 як, ну, от що це таке?
Ну, так.
Ну, ми розуміємо, як це працює, що кому війна, кому мати рідна, ну, але...
Геннадій, так, так нагадаю, що в квітні-травні були великі скандали із недопостачанням озброєння на передову. І потім почали з'ясовувати, що партнери передають, передають озброєння, а на передовій не вистачає протитанкових засобів, джавелінів, стінгерів не вистачає.
Угу.
Тобто, ну, якась така дивна історія була. Потім включилася купа лобістів під це, і раптом навіть на рівні конгресменів американських почали, ну, цікавитися логістикою в Україні. Аж поки, ну, американські офіцери логістикою не зайнялися персонально.
Угу.
Ну, я думаю, що це потрібно, бо, ще раз кажу, війна війною, а старі проблеми, вони нікуди не поділися. І старі, і, і не, не просто там старі пробле-, проблеми нашої країни, взага-, взагалі старі проблеми і слабкості людства.
Так. Ну, є, є проблеми управління, і вони відомі, ну, наприклад, якщо в одній частині винаходили колесо чи приручали коня, то в Китаї вже була бюрократія в той час.
Угу, угу.
<laughs> Так що
Так, це смішно.
і ці, ці всі хиби, вони тисячі років супроводжують там, де є управління. Так що тут нічого нового.
Мгм. Слухайте, ну наостанок давайте поспілкуємося ще про таку річ. Е, мені, м, цікаво, там був якийсь лист, лист до Байдена від демократів, а потім, е, е, новина з'явилася, що демократи відізвали того, е, листа.
Так.
Але, м, о, що це за, от, за ре-, оце за рефлексія така? І лист стосовно перемов, я так розумію, був, був.
Так.
Просили. Що це таке?
Ну, е, насправді, е, така ідея миротворча була. І вона була пов'язана, власне, з проміжними виборами, оскільки е, соціологи помітили, що оці е, ну, ідеї Трампа про те, що треба сісти домовитися, там Трамп про це ж постійно говорить.
Угу.
Трамп, правда, говорить, що якби він був президентом, то війни в Україні не було.
Угу.
Ну, правда, сам він поводився перед Путіним як переляканий тхір у Хельсінкі.
Ну.
Так що Байден якраз поводився більш гідно в перемовинах із Путіним.
Угу.
І, до речі, Байден поставив дуже жорсткі вимоги, однозначні вимоги, на відміну від Трампа. Тому мені здається, що група демократів просто вирішила трошки, ну, не дати перехопити частину електорату свого, бо це така ліберальна, більш ліберальна частина Демпартії.
Ага. Ага.
І е, от вони зіграли, вони побачили, що, що це не дуже популярна теза, і вони відкликали цього листа. Так що це, це не позначиться на електоральному результаті.
Ну, слухайте, ну і добра новина, непопулярна теза, тому то це по-, також багато про що кажуть, якщо не популярна.
Ну, е, важливо тут, е, перше, що Україна є фактором внутрішньої політики Сполучених Штатів. Це великий здобуток, я вважаю.
Угу.
І е, якраз е, доля України, майбутнє України є частиною електорального процесу. Це, це я вважаю прекрасно, і збереження оцього двопартійного консенсусу щодо України, воно дає нам шанс на, і на перемогу, і на оздоровлення післявоєнне економіки, суспільного життя, демократії, всього.
Будемо мати надію, що дійсно таки буде оздоровлення і що будуть прийняті правильні, правильні рі-, рішення, які, е, направлені на, е, покращення життя простих українців, а не окремих якихось груп чи людей.
Ну, Зеленський заговорив про фінансовий Рамштайн, і я думаю, що це, це такий сигнал, бо наприклад, в німецькому, французькому політику, більше в німецькому заговорили про план Маршалла.
Про план Маршалла, так.
І це, це прекрасно, та, це прекрасно.
Це прекрасно.
Тобто є, є чітке розуміння, що, по суті, розмова про план Маршалла – це, по суті, безсумнівна позиція щодо України в тому, що Україна в майбутньому буде членом Євросоюзу.
От тут я з вами також дійсно з цим погоджуюся, і наостанок трохи гумору, тільки хочеться, щоб, ем, е, е, як це так е, сказати, відбудова шкіл е, після війни була швидше, ніж ми будемо старіти. Якщо споглядати <laughs> історію з постачання зброї з Німеччини.
<laughs>
Ну так, це трохи гумору, да.
Ну, так, я, я скажу, що відбудова шкіл має супроводжуватися і швидким відкриттям нічних клубів. <laughs> Хай молодь тусує і народжує нових українців пошвидше.
Ну і це така справа. Тут я також з вами згоден. Дякую вам, пане Володимире, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступних зустрічей.
До зустрічі.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.